Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонцю нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Не заміню цієї мови, її ніколи не віддам, в поталу недругам не дам.
Не дам над нею кпити і сміятись, щоб лиходухам не страхатись. Скажу за тебе гнівне слово. Моя ти гідна, горда мова.
Мова — краса спілкування.
Мова, як сонце ясне.
Мова то предків надбання.
Мова — багатство моє.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело.
Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова, як державна перлина.
Нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни.
Мову, як матір, любіть.
Боже, Отче милостивий, Ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам, маленьким, наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти. Тою мовою ми можем величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвіту. Хоч би й хто напастував нас, хоч би й хто посмів грозити, дай нам силу, дай відвагу рідну мову боронити.
Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів.
Її скарбниці доля України, глибинні таємниці правіків.
Вона нуртує джерелом криничним і з попелища феніксом встає.
Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишиться слово. Знов до життя повернемося ми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не переобрести.
Її скарбниця – доля України, космічна нерозгаданість віків.
Хай вороги жорстокі і лукаві, стань стіною і мову захисти.
Цінуй, твори,
Співай, плекай,
Слухай, читай.
Думай.
Не забувай, бережи.
Здобувай, кохай.
Рідну мову!